От їдуть за нами і все, блин, тупи.
Що далі?
Есть.
Знімаєш. Давай, закривай екран.
На.
Закривай. Аварійку включи.
Аварійку включу.
Я сейчас включу.
Повністю не
Бажаю здоров'я, товариш водій, інспектор Шимановський, Фастовський відділ взводу документи, будь ласка, ваші.
Як товариш інспектор?
Шимановський Вячеслав Вікторович, старший лейтенант міліції.
Шимановський. Угу. Що ви хочете?
Ще раз.
Що ви хочете?
Перевіріть ваші поки документи, поки хочу.
А на що вам мої документи?
Ще раз.
А на що вам мої документи?
Ще раз не зрозумів.
Документи вам мої наші.
Щоб перевірити наявності, чи вони є, чи ви не перевозите заборонених речей.
Не перевожу, документи є.
Впевнений в цьому, і ви поїдете далі собі щасливої дороги.
А що я порушив?
Що, що?
А що я порушив?
Поки ще нічого, слава Богу.
Так навіщо ви мене зупинили?
Щоб перевірити поки документи.
Це де таке написано?
Не перепрошую.
Це де таке написано перевірити документи?
Пане, я вас прошу, зараз проходить безліч операцій.
Назвіть хоч одну.
Надра, наприклад, МАК. На підставі яких в наказі 3 одиниці чітко прописано.
Ну. Я дуже радий, що проходять ваші операції.
Під час проведення, я вам поясню, оперативно-профілактичних заходів, операцій, різних інших наших розшукових заходів дозволяється зупиняти транспортні засоби для перевірки документів водіїв та їх пасажирів, наявність заборонених речей в автомобілі. Прошу вас ввічливо, просто пред'явіть документи і все.
Не чув. А ще може бути невічливо?
Ну, якщо ви не будете виконувати моїх законних вимог, може бути невічливо.
А як ще може бути?
Ще раз.
Покажіть свій документ.
Перепрошую, голосніше.
Документи покажіть.
А, ну добре, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Шимановський Вячеслав Вікторович, старший лейтенант міліції.
Шимановський Вячеслав Вікторович, до 18 років.
Да. Сказав, що прав, я
Давайте спочатку. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пане, пред'явіть, будь ласка, документи і з Богом далі.
На підставі.
Що, що?
На підставі.
Пане, прошу вас, будь ласка, пред'явіть документи.
Та мені не треба, щоб ви мене просили.
Ну,
Причина зупинки законна і.
На вимогу працівника міліції ви повинні зупинитись так, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Ви зупинились ближче 10 метрів до перехрестя. Ви вже порушуєте.
Я ні, не зупинявся.
Що?
Не порушував. Там, де зупинили, там і зупинився.
Чому ж ні ви? Ні, ну в правилах чітко прописано. На вимогу працівника міліції водій повинен зупинитись, не порушуючи правил дорожнього руху. Ви зупинились, 5 хвилин стоїте вже з порушенням правил дорожнього руху. Так чи ні?
Несіть протокол, будемо складати.
Пане, пред'явіть документи.
Несіть протокола.
Да? Будь ласка, пред'явіть документи.
Навіщо вам мої документи?
Щоб впевнитись, що ви не знаходитесь в розшуку. Може, ви особа, яка приїхала з зони АТО, знаходиться в розшуку, скоїла без...
Дивіться, там їде, дивіться, їде водій, у нього є статевий орган, може він маніяк, давайте його провіримо.
Так. Пане,
Ну, якщо так думати, як ви думаєте.
це не стосується зупинки вашого транспорту, правильно? Їде водій чи не їде водій. Поки я спілкуюсь з вами, давайте не будемо звертати на решту увагу.
Угу.
Давай.
Давайте.
Така увага звернулася тільки на вас.
Ваша причина зупинки незаконна.
Пане, ви стоїте з порушенням.
Ну, стою.
Так чи ні?
Машина поламалась, не їде.
Машина поламалася.
Да, визвіть евакуатора мені, я поїду.
Я вам викличу, якщо потрібно, евакуатор. Вам нададуть послугу.
Ну і все.
Що-що?
Ну і все, кажу, викликайте.
Вам викликати евакуатор сюди?
Ну, як хочете, можете викликати.
Ну так ви ж мене просите, а не я у вас. Пане, пред'явіть, будь ласка, документи, прошу.
102. 102 хай нормально.
Навіщо, я ще раз питаю?
Поки для перевірки.
Для якої перевірки?
Пане, ви...
Є 11 причин зупинки. Для якої перевірки?
Правильно, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Шановний, ви повернули три рази, три перекрестка проїхали, не включивши поворот.
Да.
Показник поворота, да.
Ну покажіть, я подивлюсь.
Що вам показати?
Та я завжди включу.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи.
На підставі я вам повинен показувати свої
Ну ви стоїте з
Я вам сказав ще
документи.
порушенням.
раз.
Дивіться, от зараз ви стоїте з порушенням, дивіться, на перехресті.
Аварійка, що не бачите, що включено?
Алло.
Ну то що, це не дає вам права.
Ну все.
Вийдіть, будь ласка, виставте аварійний знак.
Не моргай.
Зараз виставлю.
А? Ну виставите обов'язково.
Зараз виставлю. Не світіть в очі.
Що?
В очі не світіть.
Я не бачу, що тут робиться в машині, шановні.
Інспектор освітив салон. В салоні можуть знаходитися озброєні люди.
Може бути, да.
Да, це міри особистої безпеки.
Ну, да. Да.
Ну, все.
Все, не більше, не менше. Я повинен бачити і володіти ситуацією. І на мою вимогу ви зобов'язані відкрити вікна, щоб я бачив, що робиться в салоні автомобіля. Це міри.
Це де таке написано?
Пане, це написано в законі України про міліцію,
Ого.
Ні.
наказі 3 одиниці, правильно.
<clears throat>
Серйозно?
Да. І це мене навчали в школі міліції.
Перший раз таке чую.
Міри особистої безпеки.
Добре, я тоді прикрию ще чуть-чуть.
Будь ласка, прикривайте.
Все, будемо так общатися.
Це насамперед міри особистої безпеки. Мої. Це моє життя і здоров'я, пане. Я не знаю, що у вас в голові і в голові ваших пасажирів. Так само в них в карманах. Може бути зброя. Я помиляюсь, пане?
Може.
Може. Ну так я прошу переконатися в своєму.
Може і документів немає.
Не чую. Ще раз.
Кажу, може і документів немає.
У вас можливо, я не знаю.
Ну, бачите.
Поки мене цікавлять тільки ваші документи, ваша особа. Хто ви?
Я не бачу підстав для перевірки документів.
Ви стоїте з порушенням, пане.
Ну все, несіть протокол, складайте по 126 і за те, що я стою на перекрестку.
Правил дорожнього руху. Не по 126, по 122.
Ну все, вперед.
Ще раз.
На підставі чого я складу протокол, як я не бачу ваших документів, не можу встановити вашу особу.
Ну все, визивайте райвідділ, встановлюйте лічність.
Навіщо мені визивати райвідділ?
Ні, ну в мене є дві людини, які можуть підтвердити мою фамілію, щоб ви склали протокол.
Ну, хай підтвердять, по черзі вийдуть, мені скажуть, тому що вони можуть бути в зговорі і можуть набрехати.
Не вийду.
Ну, от їм ще й вийти треба, да? Це теж десь написано у вас в трьох одиницях?
Ну, що?
Це теж десь написано, що не повинні вийти?
В законі України про міліцію кожен громадянин повинен пред'явити документ, що підтверджує особу, або дві особи, які підтвердять його особу.
Алло.
Правильно чи ні?
Пред'явити.
Тут журналіст.
Кожен громадянин повинен вам пред'явити документи, да?
Так, навіть пішохід.
Да? А в статті 11 пункт 2 не написано, міліція має право перевіряти документи граждан при порушенні або скоєнні злочину, ні?
Да, або якщо інспектором не зрозумів.
Або вже там нема.
Давай я з переднього наберу.
Там чітко написано при порушенні або скоєнні злочину.
Або якщо представник міліції підозрює у скоєнні, правильно?
Ну, підозра ваша по Конституції має на чомусь.
Підозрює. Правильно, ви стоїте з порушенням.
Будь обґрунтовано.
Я сюди не ставав.
Скоїли адмінправопорушення?
Ні, не скоював.
Ну як не скоїли, ви стоїте ближче 10 метрів до перехрестя?
Ну, так. Дивіться, водій це хто?
А на вимогу водій це ви.
Це людина, яка керує транспортним засобом, так?
Особа, яка правильно, надайте, пане, наша дискусія ні про що, я вас прошу.
Ну то все, я вам кажу, або по 126 складайте, або.
По 122, по 126, якщо ви забудете.
Ну і все. Ну, по 122 складайте.
Будь ласка, пред'явіть документ, на підставі яких я можу скласти адмінматеріали.
І принесете протокол, я вам пред'явлю.
Добре, домовились.
Ходе, блядь, світа тим жезлом там нахуй.
Поки стоїм, пішов я покурю.
Не виходь, не виходь, не виходь.
Ні, не виходь. Ти що, не виходь.
Що він мені зробить?
Не виходь, не виходь. Не надо.
Ти сказав дві людини, які можуть підтвердити твою лічність. А я скажу, я тебе не знаю.
Коротше, виходь і біжи. Ні, та сиди, не виходь.
Та ви не виходь, не виходь. Та не виходь.
Блядь, що ти мутиш?
Закрий.
Миколаївич, пред'явіть, будь ласка, документ.
Протокол.
Навіщо?
Ну ви ж самі кажете, принесете протокол, я пред'явлю документ.
Ви будете складати порушення. Дивіться, ви хочете скласти протокол за порушення, що машина, даний автомобіль стоїть на перехресті, так?
О, бачите, ви мене чудово зрозуміли, так.
15.9 пункт правил, так?
Бачите, ви все знаєте краще від мене.
Бачите, я хочу побачити докази того, що я сюди поставив даний автомобіль.
Докази? З відеореєстратора я вам зроблю потім витяг.
Ну, це то я вам потім документи пред'явлю.
До протоколу. Коли будете складати? Хорошо.
Ну і все, стоїмо.
Поки пред'явіть документи.
Ну, потім, як буде витяг з реєстратора, тоді будуть документи.
Пане, я вас прошу, будь ласка, давайте не будемо портити один одному вечір. Чемно ведемо себе відповідним чином. Я до вас Ви до мене. Добре?
То ще.
Не треба показувати своє транспорт.
Дивіться, от водій — це людина, яка керує транспортним засобом, так?
Пане, я знаю, що таке водій, я знаю, що таке транспортний засіб.
Ви до мене підійшли, автомобіль стояв?
Пане, я вам дам визначення, ну це не стосується даного правопорушення. Пане, будь ласка, пред'явили, я вам побажав щасливої дороги, ця дискусія би ні про що.
То ви можете і так побажати мені.
Пане, ну повірте мені, не потрібно показувати перед своїми друзями, що ви цього достойні.
Пане.
Якщо ви щось достойні, хвала вам і подяка.
Я дивіться, я тільки одне не можу поняти.
Так, я вас уважно слухаю.
Яка операція проходить, що ви мене зупинили по ній?
Пане, я вас прошу, пред'явіть, будь ласка, документи. Все, від вас більше нічого не
Ну я принципіально вам просто так їх не покажу.
Та не принциповість тут ні до чого, зрозумійте. Ви бачите, яка критична ситуація в країні.
Та при тому. Яка?
Ви знаєте, що проходить операція, антитерор. Ви знаєте, що треба шукати зброю.
Перший раз чую. А то що вона в Фастові в Київській області проходить, чи що?
Пане, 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 нашу увагу зараз на кожному інструктажі звертають на те, щоб ми здійснювали огляд автомобілів на факт виявлення зброї та вибухівки. Велика кількість ще зараз роз'їхались по території країни. Ви це знаєте краще від мене.
А закон для чого?
То есть я вам зараз покажу документи, там буде написано, що я везу вибухівку.
Так чи ні? Пане, то вже справа така. Може, я інформацію буду збирати, яка в подальшому мені знадобиться і співробітникам міліції. Звідки я знаю.
Не знаю.
Інформація це дуже важливо, пане. Я чекаю, будь ласка, пане, на документи. Все, більше від вас нічого не вимагаю. Тільки пред'явіть документи. Все, пред'явили. Я побажав вам щасливої дороги.
Не бачу підстав. А як, а протокол що складати не будете?
Ну будемо, ну ви ж зараз документи мені не показуєте. Будь ласка, я вас прошу, чемно і вічливо. Залишайтесь завжди людьми, ставтесь до всіх з повагою, до вас будуть ставитися з повагою.
Ай, блін. Детский сад.
Що це є, даний автомобіль став з порушенням, а ви не стали з порушенням, інспектор?
Маячок синього кольору бачите?
А у вас невідкладне службове завдання, чи що?
І що?
Так, пане.
Яке?
Пане, я вас прошу, дозволяється, відхиляється від вимог правил дорожнього руху, ви ж знаєте, да, якщо звернути, по-перше, ми не заважаємо руху, стоїмо так, щоб не обмежувати рух.
А, то я ж теж не заважаю руху.
Я ж цього не кажу, що ви заважаєте.
Ну, то бачите, на що вам мої документи і протоколи писати.
Ну, ви скоїли просто адмінправопорушення, ви знаєте, по якій частині правил, по якому пункту правил дорожнього руху ви саме назвали.
Я не порушував, ви що?
Ну як не порушили? Ви стоїте, ваш автомобіль стоїть, а ви за кермом, правильно?
Ну так. А людина, водій — це той, хто керує
То, що ви не їхали, то, що я керую. Ви порушили правила зупинки та стоянки, а не стоять тут не можна, а не керувати.
транспортним засобом. У вас є правила дорожнього руху? Я не порушував. То я не порушував.
Ви сидите?
Ну я сижу, я сюди сів посадити за руль.
Правильно, а заборонено категорично правила зупинки стоянки, а не керування. Ви ж не швидкісний режим перевищили і не порушили правила проїзду перехрестя, правильно? Ви порушили правила зупинки стоянки.
Тобто, якщо я буду сидіти збоку, то я теж порушую, так?
Ну, автомобіль ваш, і ви за кермом.
Автомобіль не мій.
Ну, ви за кермом. Я вас прошу, будь ласка, вічливо ще раз.
Ну то що, то я не їхав на ньому, я сюди сів посидіти.
Пане, я вас прошу, будь ласка.
Та хватить мене вже просити.
Що зробив?
Ну кажу, хватить вже мене просити.
Пане, будь ласка, я вас прошу, вічливо.
Документи пред'явіть.
Навіщо?
Ви що, не чуєте мене чи що? Для складання адмінматеріалу, ви стоїте з порушенням.
Нічого. Я вам ще раз кажу, що я не порушую.
Ваш автомобіль стоїть з порушенням.
Я не ставав сюди.
Ну як не ставали, що з неба впало чи що, пане?
Ну а так. Ну може.
А?
Ну може. Давайте подивимося, що я сюди під'їхав.
Вийдіть да подивіться, де ви стоїте, будь ласка. Вийдіть да подивіться, я що, заперечую цьому чи що?
Та ні, я не хочу виходити.
Будь ласка, дивіться.
Я боюся інспекторів.
Чого? Чого? Я що, такий страшний?
Бо вони це такі, як ви, їздять да фальсифіцирують протоколи.
Боже, я ще нічого вам не...
Та ще й взятки беруть.
Я ще вам нічого... Ну, це ви звинувачуєте мене безпідставно, пане. Я ще вам слово поганого не сказав.
Серйозно? А за що ви машину заправляєте?
Пане, це не стосується даного адмінправопорушення. Видають в управлінні Державтоінспекції пальне, запчастини і все решта.
А можна я до вас приїду, коли вам будуть видавати?
Пане, як хочете, приїжджайте.
Ні, ну можна?
Приїжджайте, коли хочете.
Созвоним, я приїду іменно коли пальне дають і запчастини.
Коли хочете, приїжджайте. Знаєте, наша робота гласна, будь ласка, запрошую вас хоч на розвод до нас. То, будь ласка, пред'явіть документ.
Ні.
Товариш водій.
Я не водій.
А хто ви?
Пасажир, що не бачите?
Чого? Так ви ж сидите за кермом, рухалися на автомобілі цьому.
Та я не рухався сюди.
Не рухались?
О, звідки ви знаєте, що іменно я рухався? Згідно 268 статті КУпАП ви повинні доказати, що іменно дана особа порушила.
Хорошо. Ви зараз далі продовжите рух на даному автомобілі.
Ну, я забрав, да, з порушення можу забрати автомобіль.
Да, з порушення я вас дожену і складу адміністративний протокол. Сереж, знімайте все на камеру.
Ну, <laughs> ви що ви сказали?
Хорошо, да.
Да? Давайте. Ми ще постоїмо. Знімай.
<laughs> Замерзлий бідолага. Якраз як встречна буде їхати.
Давай я пересяду назад.
Чуй?
У кого є права?
У мене.
Я не взяв, блядь.
Хто хоче сісти за руль, ми попиздіть.
Я не взяв ніхуя.
Не, я ще ручку.
Перелазь.
На.
Да нахуй.
Та сиди, та не надо обливати нічого.
Та обливай.
Сиди собі, мать його, йобну, нічого не зробить.
Стій.
Він зараз тут буде стоять ще 2 часа.
Хай, та давай. Давай, мать його присяду.
Та ну зачем? Сиди, сиди.
Ладно, ж тоді сюди.
Сиди, все, мать його.
Це є просто.
Циркачі, блядь. Каже, государство йому видає, блядь. Угу. Оп, не видержав чи що? Лихої долі.
Не видно, нахуй той.
Не хочу зі мною, блядь, в гонки поганяти.
Та не, не.
У них реєстратор є.
Да.
То що?
Він же ж.
Подожди, хтось під'їхав. Все. Так, все закрито.
Ще менти.
Ні, це железнодорожники вже.
Сіпаться.
Не надо.
Включи на трохи обдувку, бо стекло.
Та машина заглушена.
Та машина заглушена.
Та ключ просто поверни і включи обдувку.
Газ кінчився.
Газ кінчився?
Да.
Бензин включай.
Та він сам включив.
Їдуть за нами. Вставайте за стіль, все.